І так, скільки отримуватимуть українці з 40 роками стажу? Пенсійний прогноз на 2025 рік. Довгий трудовий стаж не завжди гарантує високу пенсію. У 2025 році виплати для українців із 40 роками роботи залежатимуть від кількох ключових факторів. Зараз розповімо. І так, у 2025 році в Україні заплановано індексацію пенсії на 12%, що допоможе частково компенсувати теперішню інфляцію в Україні. Однак розмір виплат для громадян із 40-річним стажем залежатимуть від кількох ключових факторів. Згідно з прогнозами, пенсії розраховуватимуть на основі середньої заробітної плати в країні, яка у 2025 році очікується на рівні 15 тисяч гривень, а також індивідуального коефіцієнту зарплати та вашого стажу. І так, як буде розраховуватись пенсія? Формула нарахування пенсії виглядає ось так. Пенсія дорівнює середня зарплата і множиться на індивідуальний коефіцієнт зарплати і множиться на коефіцієнт стажу. Припустимо, що середня зарплата в країні становить 15 тисяч гривень, а у людини із 40 роками стажу середній заробіток складає 12 тисяч гривень. В такому разі індивідуальний коефіцієнт зарплати – це 12 тисяч ділимо на 15 тисяч і отримуємо 0,8% індивідуальний коефіцієнт. Це буде індивідуальний коефіцієнт зарплати. І враховуємо коефіцієнт стажу, тобто 40 років множимо на 1%. Це буде 0,4%, це коефіцієнт стажу. І тепер підставляємо ці дані в формулу, і розрахунок виглядає так. 15 тисяч множимо на 0,8 і множимо на 0,4. І виходить 4800 гривень. Це базова сума без урахування можливих надбавок та індексацій, які можуть збільшити остаточний розмір пенсії, а саме оці 4800 гривень.